Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пригадайте, ми з вами розмовляємо словами. Є слова короткі і довгі, а є слова, які називають предмети живі і неживі. Давайте пригадаємо, які предмети живі. Я вам буду називати слова, а ви скажіть, це живий предмет чи неживий. Жаба, квітка, ніс, колесо, цап, песик, дощ, промінчик, озеро, ліс. Молодці, дітки! Дітки, уважно розгляньте ілюстрацію та скажіть, про що я розповідаю. Руде, м'яке, привітне. Так, це котик. Я деякими словами описала котика, і ви здогадалися, хто це. А зараз про що я говорю? Зелене, кругле, пухнасте. Правильно, кущ. А тепер гострий, жовтий, квадратний. Молодці, кубик. Як бачите, є слова, які не називають предмет, а про нього розповідають, який він. І вони ж відповідають на питання «який?». А зараз пропоную розглянути ілюстрацію та сказати, який фонтан, песик, квітка, оглядове колесо. Наприклад, оглядове колесо велике, кругле, різнокольорове. Квітка червона, колюча, красива. А тепер спробуйте ви. Песик який? Молодці, пухнастий, чорно-білий, лагідний. А фонтан який? Дітки, для того, щоб описати ці предмети, ми використовували слова-ознаки предметів, які відповідають на запитання «який?» Пухнастий, круглий, блакитний, червоний. Такі слова допомагають нам розповісти про все довкола. Дітки, тепер пропоную повчитися описувати оточуючі об'єкти за планом. Для цього спочатку розглянемо таблицю з підказками. Як називається об'єкт, який він заввишки, який завширшки, який за кольором, з чого складається, як використовується людьми.
Тепер пропоную описати наступну будівлю за цим планом. Це замок, багатоповерхова широка будівля сіро-коричневого кольору. Складається з цегляних стін, брами, вікон, башт, даху. В середньовіччі в таких замках мешкали королі, а зараз замки використовуються в якості музеїв. Це хмарочос, дуже висока та вузька будівля жовто-блакитного кольору. Складається з панелей, перекриттів, вікон та даху. В хмарочосах розташовуються багато торгівельних центрів, спортзалів, офісів, а також квартир. А тепер ви спробуйте описати наступну будівлю самостійно. Наостанок пропоную обвести різні будівлі за зразком. А наше заняття закінчилося. До побачення!